Вітаю у студії Наталія Седлецька. Я представляю тут два колективи журналістських розслідувань. Це колектив програми «Знак оклику» та колектив програми «Тендер Ньюз». Вчора з каналу пішли тридцять наших колег. Через незгоду з діями нового керівництва, нібито призначеного волею людини, що несподівано назвала себе власником ТВі. Наша редакція не приєдналась до них, бо ми зобов'язались зробити розслідування цієї ситуації. І це, ймовірно, найдивніше розслідування, яке ми робили. Більшість часу ми витратили на з'ясування та підтвердження речей, у яких до того ніхто так і не сумнівався. Ми роздивлялися минуло, минуле каналу, намагаючись знайти зачіпки, які б пояснили нинішню ситуацію. Люди, з якими ми пропрацювали кілька років, зароджували в нас сум, сумнів в офіційних документах. Натомість не надали нічого, окрім обіцянок, що все законно. Створивши на каналі кризову ситуацію, яка навіть не скидається на законну, на наші прохання про пояснення, нам говорили «розслідуйте». І ми сумлінно шукали. Але шукали, слід зізнатись, передусім виправдань тих, хто нас у цю ситуацію завів. Це погане розслідування. Адже жодних виправдань ми не знайшли.
Від двох олігархів до власника, нездатного сплатити борги за кредиткою. Від вільного інтелектуального каналу до заборонених програм та журналістів. Від унікального простору свободи до чергового епізоду рейдерства. Щоб пройти цей шлях, каналу ТВі знадобилось трохи більше п'яти років. сімнадцятого березня дві тисячі восьмого року ТВі вперше вийшов до ефіру. На той момент його засновниками були російські бізнесмени, колишній топ-менеджер ЮКОСу Костянтин Кагаловський та засновник телекомпанії ен те ве Володимир Гусинський. Володимир Гусинський та Костянтин Кагаловський – двоє колишніх друзів, кожен з яких визначний і успішний бізнесмен, погодились укласти партнерську угоду, щоб створити і керувати телевізійною мережею в Україні, яка стане відома як ТВі. Такими словами починається рішення комерційного підрозділу Вищого суду штату Нью-Йорк. А далі сто сторінок історії, як друг Кагаловський відібрав канал у друга Гусинського. Згідно судового протоколу, на початку дві тисячі восьмого року пану Гусинському належала компанія New Media, а Кагаловському – Йота ел пі. Кожній з цих компаній належало по п'ятдесят відсотків Йота Ventures. Далі, через низку компаній їм належав канал ТВі. Обидві сторони партнерської угоди вирішили призначити керівником ТВі Миколу Княжицького.
На серпень дві тисячі восьмого року обом партнерам стало очевидним, що пан Княжицький не цілком придатний до виконання своїх обов'язків зі створення і розбудови інфраструктури мовлення. Його заміняють на іншого менеджера Євгена Яковича, колишнього голову ен те ве плюс, котрий перебирає на себе функції топ-менеджера каналу. Однак Микола Княжицький лишався за посадою керівником каналу. Йому було передоручено роботу придбання частот мовлення у регіональних українських мовників. Навесні дві тисячі дев'ятого року між партнерами розпочались суперечки. Кагаловський запідозрив Гусинського в тому, що його компанія New Media Distribution Company продавала ТВі занадто дорогі фільми. Про це, зокрема, говорить і Микола Княжицький.
В чому була суть? Гусинський хотів продавати цьому каналу художні фільми за завищеною ціною по двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів за одну годину. Коли я був директором, ми купували фільми там по чотириста-п'ятсот доларів за одну годину, тобто набагато дешевше.
Замість того, щоб вимагати переглянути умови угоди, Костянтин Кагаловський вирішує забрати у Гусинського компанію. Далі цитата з рішення суду. Влітку дві тисячі дев'ятого року пан Кагаловський запросив пана Княжицького до свого будинку на французькій рів'єрі, щоб обговорити питання ТВі. Пан Кагаловський визнав, що він і пан Княжицький домовились. В разі, якщо пан Гусинський не захоче добровільно відмовитись від свого управління каналом, то пан Кагаловський витіснить його з ТВі, застосовуючи традиційний російсько-український метод, розмиваючи частку пана Гусинського в ТВі. Кагаловський за допомогою юристів офшорних компаній та Миколи Княжицького додав до власників двох українських компаній свої офшорні кіпрські фірми Aspida Ventures Limited і Seragil Holding Limited. Частину документів виправили за кордоном, частину в Україні. Структура власності каналу набула нового вигляду. З двадцять другого по двадцять четверте вересня дві тисячі дев'ятого року Кагаловський та Княжицький проводять серію перерахувань, в результаті яких частка Гусинського становить менше одного відсотка. У власності кіпрських офшорів Костянтина Кагаловського опинились дев'яносто дев'ять відсотків ТВі.
Це відбулося моїми руками. Я ще тоді в цьому не розумівся до кінця, але я отримав абсолютно легальну довіреність е, від компанії «Айота», де було сказано, де був директор, який слухався е, і Кагаловського, і Гусинського однаково.
Нью-Йоркському суду тодішні події законними не здались. За його рішенням, пан Кагаловський винен пану Гусинському, але не канал ТВі, а понад тридцять мільйонів доларів. Та це рішення дві тисячі тринадцятого року. У дві тисячі дев'ятому, коли судові процеси лише починались, телеканал повністю опинився у власності Костянтина Кагаловського. Протягом наступних років структура власності ТВі кілька разів переформатовувалась, однак кінці завжди приводили до кіпрських офшорів. І до останнього часу незмінний медіа-менеджер Кагаловського Княжицький не сумнівався у тому, кому ці офшори належать.
Действительно, учредителем нашей компании является компания с Кипра. Точно так же, как и учредителем телеканала «Интер» и ряда других украинских СМИ. Поскольку мы готовы доказать, что бенефициаром компаний, контролирующих ТВі, является Кагаловский, то неплохо было бы, чтобы так же сделали и собственники украинских эфирных телеканалов. Після останньої реструктуризації одинадцятого квітня нинішнього року схема власності каналу набула, якщо і не прозорості, то принаймні стрункості.
Одну секунду. Одну
Стовідсотковим власником ТОВ «Телерадіосвіт», яке тримає ліцензію ТВі, стало ТОВ «Медіаінфо». У «Медіаінфо» власником частки у дев'яносто дев'ять відсотків була офшорна компанія Wilcox Ventures. Власником останнього одного проценту записали заступника з питань безпеки директора каналу Наталі Катеринчук Олега Радченка. Він же був і директором «Медіаінфо». Друга компанія у структурі каналу ТОВ «Інтерпрофіт». Це компанія «Продакшн». Вона виробляє телепрограми, які продає телерадіосвіту для трансляції. Саме на її балансі знаходиться більшість обладнання та техніки. дев'яносто дев'ять відсотків «Інтерпрофіту» належить офшору Tompkins Limited, один відсоток екс-директору ТВі, народному депутату Миколі Княжицькому. І нова структура протрималася недовго. двадцять третього квітня на каналі з'явився новий власник, новий менеджмент у супроводі численної охорони. Генерального директора Наталю Катеринчук та власника ТВі Костянтина Кагаловського фізично не допускають на канал. Катеринчук звільнена, новий генеральний директор Артем Шевченко. Кадрові зміни провів Олег Радченко, директор материнської для ТВі «Медіаінфо». Згодом з'ясовується, змінився і власник самої ТОВ «Медіаінфо». Новоспечене керівництво каналу представляє колективу нікому невідомого відомого американського бізнесмена Олександра Альтмана.
Одну вещь. Почему так быстро произошел э, этот э, обмен акциями?
Щоправда, спочатку Альтман власником себе не називає.
А я вам не говорю, что я власник. Кто вам сказал, что я власник? Вот, я, инвестор, я инвестор тоже. Власником, власником, давайте так, власником канала является компания Media Info.
Абсурдна історія появи додаткового інвестора починається за п'ять днів до його презентації колективу ТВі і вимагає ретельного та поступового дослідження.
Вы говорите по поводу незаангажированности канала, но я думаю, что отличие финансовых трудностей и
Процесс переуступки э, моей доли э, господину Альтману и процесс э, перераспределения э, долей в э, у учредителей ТОВ «Медиаинфо» произошел, ну, в период там, с шестнадцатого по девятнадцатое апреля.
Отже, приблизно сімнадцятого квітня директор «Медіаінфо» Олег Радченко, за його словами, отримує від Костянтина Кагаловського усне прохання передати один відсоток у «Медіаінфо» компанії «Балмор». Переуступку він оформлює із Олександром Альтманом, у якого є довіреність від Балмору на проведення цієї операції. Вы, э, Александр Альтман, на основании доверенности передали себе, Александру Альтману, девяносто четыре процента.
Да. Но вы понимаете, на самом деле, э, вы понимаете, что на самом деле это технический вопрос.
Після проведення цієї операції у Олександра Альтмана раптово знаходиться довіреність і від компанії «Вілкокс», асоційованої з Кагаловським. Наявність цих двох паперів дозволяє Альтману самостійно забрати ще дев'яносто чотири відсотки «Медіаінфо» та отримати дев'яносто п'ять відсотків фірми, яка володіє телерадіосвітом.
Но в тот момент вы все равно уже знали, что вы свой один процент переуступили Балмару.
Конечно, и господин Кагаловский тоже об этом прекрасно знал.
Как по-вашему, в чем смысл господину Кагаловскому просить вас а, переуступить повторно, если хорошо, требовать, а, переуступить свой процент а, госпоже Журавской, если, по вашим словам, до этого он...
Не просить, а требовать. Я не знаю, кому. Там, там, было, там было физическое лицо, там не было компании. Кто, я не помню фамилию.
То есть последний вопрос я уточню. Сначала господин э, Кагаловский, по вашим словам, э, просит вас переуступить свой процент э, компании «Балмар», а через три дня он требует от вас повторно переуступить свой процент.
Так. Не через три дня, а через неделю. И э, вот так подробно на ту компанию, ну, немножко по-другому это звучало. Но в сути, по сути, да. Что произошло с господином Кагаловским за период, там, допустим, вот я сейчас скажу точно, там, с восемнадцатого числа, когда он прилетел в Киев, потому что указание переоформить на господина Альтмана он мне давал по телефону, он еще не находился в Украине. И что здесь произошло за его период нахождения в Украине, я не знаю.
Оборудку з переоформленням прав власності на ТВі завершили якраз до прильоту Кагаловського до України. двадцять третього квітня власник каналу дізнається, що він вже фактично колишній власник.
Ваше прізвище. Диви, диви, Валера, що робить? Що ти мене руками трогаєш, ти, хлопчик?
Кагаловський заявляє, він не продавав і не передавав канал Олександру Альтману.
Между мною и Альтманом никаких договоренностей по поводу ТВі никогда не было. Альтман, отродясь, никакого отношения к компании и телеканалу ТВі не имел, не был там ни акционером, скажем так, вообще никогда никем.
Канал захоплено на підставі підробленої довіреності, стверджує Кагаловський.
Доверенности такой не было. Поэтому моя гипотеза, что и она подделана, что есть подделка документов и уголовные преступления по законам всех, я думаю, стран.
Олег Радченко, Олександр Альтман та навіть екс-керівник ТВі, народний депутат Микола Княжицький
Називається телерадіосвіт.
Вот, вот когда господин Бутинский был, э,
стверджують, усі операції із переведення дев'яносто п'ять відсотків у власність Балмуру законні, тому що у Альтмана була довіреність від Вілкокс, яку він отримав поштою напередодні оборудки.
вот, смотрите, вот была структура ти ви ай, э, когда на тот момент она не была организована. Да? Вот сначала.
Когда вы получили доверенность от компании эс би ви ай, каким образом, то есть вы как-то обратились к компании и, и вы получили эту доверенность, или каким образом, она же не пришла к вам просто по почте? И как второй, второй вопрос,
Нет, она именно, давайте так, она именно пришла ко мне по почте, в этом ничего удивительного нет.
к вам случайно пришла...
А вы все доверенности, нет, не случайно. Ничего случайного в этом мире не бывает. Этот, об этом вопросе давайте мы не будем говорить. Она пришла, она, эта доверенность, да, по-русски, вот, пришла по почте, курьерской почте, на мое имя. Вот, и я ее забрал. Точно так же, как приходит...
От кого она пришла, можете
От кого
Она пришла от компании, которая управляет этой компанией, и, в, и по,
уточнить? От какой компании? Можете просто называть вот конкрет, немножко конкретнее?
нет, есть, есть, есть компания директора, знаете, есть холдинг, вот у компании, директор компании, это является, давайте я вам объясню немножко более подробно, но не хочу на этом долго останавливаться.
Просто
Вот есть госпожа Доксия Василеску, о которой вы, наверное, будете разговаривать, я так думаю, да? Вот. Вы ее просто спросите, она подписывала эти доверенности или нет? Там она, эта доверенность реальная или это фиктивная доверенность?
Відповідь номінального директора компанії Вілкокс – вона не підписувала.
Я ніколи не оформлювала ніякої довіреності для пана Альтмана, і тому він від мене нічого не отримував.
Протягом тижня від початку конфлікту, незважаючи на численні прохання, ми не отримали можливості побачити довіреність, за якою Олександр Альтман переуступив собі дев'яносто чотири відсотки компанії «Медіаінфо». Ключовий документ, який міг би підтвердити правомірність дій Альтмана, нібито наданий держреєстратору, хоча закон не зобов'язує його надавати. Натомість ми отримали документ – лист від Вілкокс з переліком усіх осіб, яким видавалась яка-небудь довіреність від цієї компанії. Окремо там зазначено, що Олександру Альтману подібний документ не видавався. Втім, на каналі справді була довіреність, яка дозволяла провернути таку оборудку.
Она была директором, она была директором Т Р К «Телерадио Свит».
Це документ, виданий юристам каналу Оксані Єфімчук і Юрію Крайняку.
И
Однак Олег Радченко запевнив, що про цю довіреність він лише чув, але ніколи її не бачив.
полная доверенность. От компании «Вилкокс» была выдана доверенность на Оксану Ефимчук, по-моему, в марте месяце. Это да.
М.
Но это было в марте, а это было в апреле. Или в феврале, если я, я точно не помню.
М.
И я не уверен, я знаю, что она у нее есть, но я не знаю, она у нее полная или только на что-то конкретное.
То есть, каким образом вы, как директор э, компании...
Сейчас я уточню. О том, что у Оксаны Ефимчук есть доверенность от компании «Вилкокс», я знаю со слов Крайняка, ну и того же господина Козловского. Но я ее не видел.
Это может быть просто, просто письмо от самого э, Вилкокса, который подтверждает э,
Оксана Єфімчук і Юрій Крайняк категорично спростували, ніби під час зміни власника вони
Нет, это трастовое
возможность.
скористались своєю
соглашение должно быть.
Что говорите?
довіреністю.
Конечно.
Зміни, які відбулись на каналі, багато людей розглядали як корпоративний конфлікт. Та корпоративний конфлікт передбачає конфлікт співвласників.
Інвестуєте в збитковий канал. Тобто ми
Наприклад, розмиття Кагаловським долі Володимира Гусинського. На сьогоднішній день немає жодних доказів причетності пана Альтмана до каналу ТВі, окрім його заяви у відкритому листі про перерахування трьохсот тисяч євро компанії «Томкінс», яка є власником Інтерпрофіту, що входить до структури каналу.
Від ортодоксії новогодние поздравления мне и Косте от кипрского директора, которая подписала доверенность.
А також спогадів Миколи Княжицького, що саме Альтман колись знайомив його з Гусинським та Кагаловським.
Фирма «Влам», наша совместная.
Втім, пам'ять не завжди надійна річ.
Фірма. Всюди директор той самий.
Згадавши про Альтмана, пан Княжицький почав сумніватись, чи був власником ТВі Кагаловський.
Раніше там був Гусинський. Ось є за підписом Кагаловського. Структура власності не прозора. І, чесно кажучи, я не бачив документів, що Кагаловський є власником. Жодного разу в житті.
Про всяк випадок, попри інтерв'ю номінального директора Вілкоксу, в якому ортодоксія Нікія підтверджує, що бенефіціаром компанії є Костянтин Кагаловський, ми затребували офіційного підтвердження причетності Кагаловського до компанії Вілкокс. У документах компанії зазначено, і при створенні, і на сьогоднішній день Костянтин Кагаловський є єдиним власником бенефіціаром Вілкокс. Водночас Олександр Альтман не називає навіть причин, з яких йому нібито надали право перереєструвати на себе дев'яносто п'ять відсотків компанії. Все сталося от якимось чином.
Мне предложили быть инвестором этого канала, да? Вот. И инвестировать деньги в канал можно, имея определенный контроль, да? Господин Радченко мне продал один процент. Плюс к этому каким-то образом мне передали доверенность, наверное, были какие-то там определенные договоренности, мне передали доверенность на управление, проведение собрания, управления компанией, генеральную доверенность. Я осуществил таким путем передачу акций.
З подібним підходом у телеканалу ТВі може з'явитись дуже багато потенційних інвесторів, яких стане на роки і роки корпоративних конфліктів. Вистачало б людей утримувати приміщення. Та попри всю сумнівність появи, новий власник, схоже, планує залишитись надовго. Гарантії невтручання у журналістську діяльність Олександр Альтман надав одразу після представлення.
Это так, это в принципе является коммерческой тайной, которую я сегодня не готов вам разглашать.
Гарантійний термін, щоправда, збіг тієї ж доби.
Понимаете? Объясняю, потому что, объясняю, потому что
Тож звернемо увагу на таку важливу для інвестора річ, як гроші.
У меня есть внутреннее убеждение, что это будет, ну, определенного рода такое второе дыхание для телеканала, связанное с инвестициями э, господина Альтмана.
Сам Олександр Альтман не має жодних сумнівів у тому, що грошей на таку недешеву річ, як збитковий телеканал, йому вистачить.
просто я, я, я просто призываю. Не надо меня косвенно расспрашивать, откуда я возьму деньги. Они у меня есть. Точка. Может быть, будет продолжать что-то инвестировать господин Кагаловский, если он захочет.
Не крапка, а знак, знак питання.
Я не знаю.
За даними судових реєстрів США, Олександр Альтман є боржником.
Причому не через борги його компаній, а через звичайні споживчі кредити.
Взаимоотношения между субъектами. У меня в какой-то степени свой долг мог быть своим взаимоотношениям.
Зокрема, Вестчестерський окружний вищий суд штату Нью-Йорк зобов'язав пана Альтмана виплатити тридцять одну тисячу чотириста доларів двадцять два центи за позовом компанії F I A Card Services – кредитні картки, одинадцять тисяч двісті вісім доларів двадцять один цент за позовом компанії Hen Financial Service Corp автокредити і три тисячі сто п'ять доларів і двадцять два центи компанії Ford Motor Credit. А судові розборки із Сітібанком тривають і досі.
Вам, подождите, вам сказали, что произошло.
Останнє засідання відбулось третього квітня.
Единственное, что произошло, принимали решение
Інші рішення датовані жовтнем-листопадом минулого року. До цього Альтман кілька разів просто перебував на межі банкрутства. І обидва рази за споживчими боргами. Зауважте, в обидвох випадках пан Альтман мав проблеми не з виплатою кредитів на ведення бізнесу, а саме з побутовими витратами.
Проблема на самом деле, я сказал, что вас анализа, я гораздо лучше. Доказывать позов вам никто не будет.
У судовій базі Pacer містяться інші згадки про причетність Олександра Альтмана до судових справ. Зокрема, дев'яносто сьомого року його ім'я фігурує у заяві про звинувачення до окружного суду США у Південному окрузі Нью-Йорку. Скаргу подала компанія Ingalls Snyder ел ел сі на дії компаній бі ту Bits Ltd, бі ту Bits Corp, а також Олександра Альтмана. Та заява містить кілька фактів про методи роботи Олександра Альтмана. Його звинувачують у маніпуляціях довкола розробки комерційного софта на суму у п'ятсот дев'яносто тисяч доларів. Між розробниками софта і фірмою-замовником відбувся конфлікт, під час якого розробники софту нібито зайшли через віддалений доступ до комп'ютерної програми, змінили паролі, скопіювали конфіденційну інформацію і почали вимагати грошей. Заявники стверджували, що пан Альтман створив фіктивні фірми бі ту Bits Ltd в США та бі ту Bits Corp в Британії, але вони існували лише на папері. А насправді всі роботи щодо написання програмного забезпечення виконували українські програмісти. Зрештою, сторони уклали мирову угоду. На момент підготовки матеріалу пан Альтман був недоступний для інтерв'ю. Загалом успішність свого бізнесу він схарактеризував так.
Я вам должен перечислять свою трудовую биографию, что ли? Она есть в пресс-релизе. И ну, и зачем?
Ну, нам, нам всем любопытно, на самом деле.
Я не Билл Гейтс, поверьте мне, ну, я не Билл Гейтс. Вот, но что, да.
Не, не, я же сейчас даже не о состоянии, да, но, но вы же там чем-то занимались, да, у вас есть какие-то достижения, похвастайтесь.
Ну, ну нет, ну я занимался, занимал, нет, да, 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 давайте так, я, я занимался, ну, похвастаться мне, я считаю, что хвастаться можно, например, своей научной степенью, да, я защищал диссертацию э, по прикладной математике, вот.
Під питанням фінансова спроможність та навіть більше діяльність взагалі компанії «Балмор», на яку Альтман і перевів дев'яносто п'ять відсотків «Медіаінфо». Компанія вже отримала перше попередження про припинення діяльності від реєстратора. Це свідчить про те, що вона вчасно не прозвітувала про свою діяльність британським реєстраторам. Відомий американський бізнесмен відмовився коментувати це питання.
Скажите, пожалуйста,
А компания Balmar Invest получила первое предупреждение о ликвидации.
Мне ничего об этом не известно. Давайте все, пресс-конференцию закончим. Следующий.
Господин Альтман, это выписка официальная из британского реестра о том, что компания получила предупреждение о ликвидации.
Мы с вами на эту тему переговорим позже. Я больше не буду отвечать на вопросы. Спасибо.
Ну, невідомо так невідомо. Як може знати про якісь попередження людина, яка не пам'ятає, власне, назви компанії?
Ваша компания называется Balmar э, Ventures Limited, правильно?
Да. Угу.
Имеете ли вы отношение к компании Balmar Invest Limited?
Балмар, сейчас дайте я Балмар Invest Limited, да.
Invest Limited.
Invest Limited, я просто, да.
А, И э, Балмар Invest Limited и Balmar Ventures Limited — это обе ваши компании.
Сейчас дайте, дайте секундочку, я гляну в наши уставные документы, там, в наши протоколы.
Да, безусловно.
Вот, потому что Балмар Invest Limited.
Та хоча б можна було сподіватися, що Олександр Альтман зробить те, чого за роки володіння каналом не зробив Костянтин Кагаловський. Введе прозору структуру власності, адже нинішні офшори йому дуже не подобаються.
Структура действительно была очень сильно запутана. Бывшие бенефициары прятались за десятью офшорками. Это было понятно. Начиная с Гусинского и Кагаловского, когда они были.
Я о организации, да, вы э, поругали предыдущие офшорки, привели новые, да, Стру- структура собственности будет меняться?
Нет, почему? Как, как бы вы хотели, чтобы она изменилась? Объясните мне, что, а что, что, что вы имеете в виду?
Я не знаю, я даже не знаю, будет.
Ну вот мне удобна такая структура на сегодняшний день. Вы хотите, чтобы я персонально что-то делал? Ну, другой вопрос.
Структура і справді досить зручна і проростає своїм корінням до відомих особистостей, зокрема до номінального директора та власника ста відсотків акцій компанії Рейчел Емі Еріксон, громадянської дружини новозеландця Яна Тейлора. Послугами цієї людини, яка створила цілу систему офшорок, користуються найрізноманітніші злочинні угруповання. За даними міжнародних розслідувачів, у системі Тейлора відмивають гроші мексиканська, колумбійська, азійська мафії. Також крізь офшори новозеландця проходили гроші Миколи Присяжнюка та Юрія Іванющенко. Мабуть, чим ближче до корупції, тим простіше її буде розслідувати. І на сам кінець варто зазначити, ми свідомо уникли тези про можливий продаж або не продаж каналу. Це не було предметом розслідування, тому що це не має значення. Головне, ми не маємо жодних підстав стверджувати, що усе, що відбувалось тут останній тиждень, має хоч найменші ознаки законності.